Друзі, вітаю! В Польщі з'явився депутат Вітольд Туманович від Конфедерації, який пропонує заборонити в'їзд українським військовим на територію їх держави. Причому не тільки зараз, а й загалом після війни в цьому він бачить неабияку загрозу. Давайте пройдемося по цій антиукраїнській заяві, плюс в Росії теж прийняли нову стратегію по боротьбі з екстремізмом і зрозуміло, що в центрі цього всього Україна стоїть. От. Давайте пройдемось, проаналізуємо, тому що дійсно є проблеми зараз з сусідами, з Словаччиною енергетична криза, ми їм не будемо віддавати газ, вони нам обіцяють перекрити електроенергію, і якраз таки свідомі польські еліти навпаки кажуть, а ми Україну підстрахуємо, не будуть всі як Туманович і будуть допомагати Україні. Хоча в цілому бачимо, що солдатів в Україну відправляти не збираються, хоча Франція і Британія вже готові, чого, до речі, дуже не хоче Україна, е, Росія. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, збираємо останні сто тисяч на торецький напрямок, купуємо бойові наземні дрони, тому ваш донат буде дуже-дуже зараз потрібний. Туманович з Конфедерації вийшов в пресу, такому напіввідомому виданню «Край». От, але це все підхватили українські ЗМІ, і, власне, Туманович каже, що він проти і буде реєструвати закон, щоб проголосувати, щоб посилити контроль для українських військових, які будуть заїжджати на територію Польщі, тому що він боїться, що вони можуть там робити якісь диверсії, що вони можуть там утворювати банди, що вони можуть чинити певні, скажімо так, незаконні дії. А я б пояснив би цьому пану Тумановичу, що дійсно в нього проблеми в житті, тому що більш ціннісних людей, ніж українські військові, йому не те, що в Польщі, в Європі пошукати днем з вогнем буде складно. Людей, які пішли захищати не тільки свою країну, а в тому числі й країну Тумановича і весь Європейський Союз, сьогодні в Європі не знайдеш. А в нас вони є. Люди, які на собі тягнуть якраз таки важкість цієї війни, люди, які на собі витягують просто боротьбу з фашизмом, коли вся Європа дивиться, і робити ось такі принизливі заяви в сторону і випади в сторону українських військових, мабуть, піти й вимити свій брудний рот. Тому що на ім'я депутата ця людина навіть не тягне. І коли ось такі люди з'являються і просто намагаються розривати відносини, а потім Польща ж нам буде розказувати, що це ми відносини рушимо. Ну, добре, що конфедерація не більшість, але бачимо, що більшість, щоб перебити конфедерацію, беруть і забирають їх меседжі. Але це дуже помилкова стратегія. Тому що коли ви будете на себе перетягувати ось ці маргінальні історії, то ви самі будете ставати такими маргіналами. Коли дві великі партії, Платформа і ПІС, починають коментувати або робити заяви ще більш гострі, ніж робить Конфедерація, потім ми приходимо до великих проблем. А потім вони деяким ютуб-блогерам і політологам починають погрожувати, що вони не будуть впускати. Не дуже то й хотілося, розумієте? Але одна справа про блогерів і про політологів, інша справа про українських військових. Європа тоді дійсно буде виглядати ницо. Знову ж таки, закінчиться війна, можливо, українським військовим і не треба буде їхати в Польщу, сядуть на літак в Борисполі чи в Запоріжжі і полетять куди захочуть. Відпочивати чи по роботі, у справах, вчитися. Вернеться нормальне життя. Але точно ось ці речі, які вони зараз роблять, виглядають, вони нас не образять, але їх показують слабкими і дуже ксенофобними. Знову ж таки, їх, цього пана, який робить ці заяви, який хоче хайпу, який хоче цей Вітольд Туманович передвиборчих дискусій, баталій. Я вам ще перед цим говорив, що мої друзі в Польщі, політики сказали, що дійсно є проблема, еліти налаштовані на антиукраїнську риторику, і вибори, а ви знаєте, на весну вибори, будуть якраз дуже сильно обговорювати Україну, атакувати Україну, атакувати історію, атакувати сьогоденням. Ну, от чомусь не хочуть відпустити українських біженців, наприклад, в Німеччину чи Чехію, тому що треба, щоб економіку ростили. Ну, от, але атакувати Україну в спину, де можна було б цього не робити, поки Україна всіх захищає, вони роблять. Друга історія – це якраз те, що не хочуть відправляти солдати. Це ми знаємо не тільки Конфедерація, але й інші. Вони кажуть, що вони і так в війні, що вони вже там на кордоні, в них там Росія. Ну, бачите, Північна Корея вирішила своїх віддресирувати. Південна Корея прозівала. Польські солдати не треновані, вони реальної війни не бачили. Як воювати дронами, не знають. І коли є можливість отримати ці знання, прийдіть і отримайте. Ну, але якщо обмежувати себе, то дійсно можна якраз нічого й не отримати, а потім уже в бою здобувати ці знання. А це може бути вже достатньо пізно. Краще готуватись до війни, щоб вона не настала. Одним словом, Туманович своїми маргінальними заявами точно піде лісом. Ну от, але дуже важливо не допускати на більш серйозному рівні ось таких заяв. Конфедерація дуже проросійська і маргінальна партія. Ну от одна з тих партій, яка на правих заявах готова підігрувати Москві, не розуміючи, що вони перші можуть стати предметом поїдання Росією. Ну, але питання і військових, і ось цих антиукраїнських заяв залишається. Все-таки лідерам на найвищому рівні треба домовитись і перезавантажити відносини, відвернути фокус уваги від пошуку ворогів все-таки на пошук друзів. Такою має бути стратегія. І коли, наприклад, польські енергетики кажуть, і уряд каже, що ми підстрахуємо Україну і дамо енергію, то ці, наприклад, Словаччина, да, яка хоче обмежити, виглядає слабкою. В даному випадку Польща виглядає сильною. І навпаки, коли польський депутат каже, що не буде впускати українських військових, Польща знову з цієї сторони виглядає слабкою. Власне, я думаю, що далі ця пропозиція не піде. Надію, що в парламенті її не проголосують, тому що дійсно це маргінальщина. Точно така ж маргінальщина, як і в Росії, де вирішили змінити стратегію про боротьбі з екстремізмом. В двадцятому році вони останній раз її міняли. І зараз Путін хоче знову її змінити і, власне, боротись з очагами екстремізму, ксенофобії до Росії, русского міра. І каже, якщо десь, наприклад, в світі ненавидять Росію, наприклад, в Україні, чи дискримінують їхню культуру, чи їхню мову, бо, наприклад, їм не подобається, що це мова вбивць, от, а саме такою є російська мова, це не мова літератури, це мова вбивців, гвалтівників, то він каже, треба буде з цими джерелами працювати, екстремістськими загрозами, і їх знищувати, і ліквідовувати. Ну і знову ж таки йдеться саме про Україну. Ось такі от в нас сусіди. Ось така <laughs> історія з Росією. Правда, нічого нового. Я думаю, просто вирішили на черговій стратегії просто трохи більше списати грошей. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал і напишіть свою думку щодо ідеї цього депутата Вітольда Тошновича. Я вже й забув його прізвище, неважливо, напевно, Тошнович. От, як ви вважаєте, Конфедерація дійсно підігрує Росію, чи це ось такі глибинні польські погляди? Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Зробіть донат, це важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.